Серцево-судинні захворювання тримають першість серед причин смертності у всьому світі, в тому числі й в Україні. Серед них інсульт – гостре порушення мозкового кровообігу. Тільки в одному медичному закладі Одеси щорічно фіксується тисяча пацієнтів з інсультом. І тенденція невтішна. Якщо минулоріч у червні було вісімдесят таких випадків, то цього року за аналогічний період вже сто шістдесят інсультів, тобто в два рази більше.
Гострий інсульт має лікуватися також раптово, як він і виникає, і є так поняття терапевтичного вікна, коли дуже корисно можна допомогти пацієнту навіть призупинити, а може і зовсім уникнути ознак інсульту. Ми знаємо, що інсульт – це одна з найсмертельніших хвороб, і зараз е, смертність від інсульту, на жаль, перевищила навіть інфаркт.
Терапевтичне вікно надання вчасної медичної допомоги при інсульті складає до чотирьох годин. Як розпізнати, що в людини стався саме інсульт? Існують специфічні ознаки захворювання. Основні симптоми інсульту можна запам'ятати і перевірити словом FAST. Face – обличчя, спостерігається його асиметрія. Arms – руки, слабкість кінцівок. Speech – мовлення порушується, людина не може чітко промовити фразу. І time – час. Якщо ці симптоми є, необхідно терміново викликати швидку допомогу.
Треба забезпечити можливість дихання, звільнити дихальні шляхи у разі блювання, нудоти, повернути голову на бік, забезпечити дихання, звільнити ротову порожнину, по можливості виміряти артеріальний тиск. Якщо високий, то дати гіпотензивний препарат. Але основна дія оточуючих, тих, хто опинився на місці, це викликати швидку допомогу.
А чи можливо повністю вилікувати інсульт? Так, за умови надання вчасної медичної допомоги, говорять фахівці.
Якщо це перші години після настання такої катастрофічної ситуації, як інсульт, хворий досить швидко доставляється до медичного закладу. Йому підводять всі запропоновані клінічні, згідно клінічного маршруту, діагностичні та лікувальні засоби, то надія на перспективне і без слідів в подальшому на великому процентному, скажімо так, позначенні.
Спеціалізовані відділення, ми вже сказали, це інсультне відділення, нейрохірургічне відділення та так званий рентгенхірургічний блок або ендоваскулярний блок, де працює цілодобова команда лікарів-спеціалістів, які механічно можуть знищити цей тромб, аспірувати його і дістати з судини або ембол, який може за- за- завдати цю проблему. Безкоштовно, тому що наш заклад заключив договор з ен ес зе у, і всі ці процедури відбуваються для пацієнта безкоштовно.
Потужним фактором ризику інсульту є стрес, під час якого у кров викидається велика кількість адреналіну, що підвищує артеріальний тиск і наслідком стає навантаження на судини головного мозку. Зрозуміло, що в умовах воєнного стану українці постійно стресують, однак медики все ж радять уникати хоча б зайвого стресу, більше часу відпочивати, дотримуватися правильного збалансованого харчування, режиму сну та не забувати про активність. Навіть помірні фізичні навантаження дозволять контролювати вагу і підтримувати здоров'я.